Координація рухів, яка напрацьовується в танці, впливає на розум, свідомість і емоційний інтелект. Заняття танцювальним мистецтвом підсилюють здатність відчувати і розпізнавати почуття інших людей. Це зарядка не тільки для тіла, але й для мозку. У Могилів-Подільському центрі культури та дозвілля триває п'ятиденний майстер-клас за мотивами культового мультфільму «Думками на виворіт», де ключовим моментом є емоції та те, як вони впливають на наше життя. Під час зимових канікул тренери з танців Аліна Давидкевич та Олена Сабатин організували навчання для своїх вихованців, аби показати та розібратися, як танці знімають енергетичні і психологічні блоки та вчать не приховувати свої емоції.
У нас відбувається другий політ у наш космічний всесвіт танцю. Цей всесвіт я придумала минулого року. Цього року ми продовжуємо традицію, і ми з дітками-дослідниками опинилися на планеті Головоломка. Ідею я взяла з мультика дитячого, який розповідає про емоції і їх важливість. Я як педагог скажу, що ми так часто в тренувальному процесі не добираємося до цих емоцій. І на даному етапі я відчуваю нехватку саме їх. Тому цю подорож я придумала зовсім іншого формату. Їх очікують різні практики, де ми будемо вчитися створювати танець від емоції. Дитина буде вчитись імпровізувати. Дітки привикли важко тренуватися, але це завдання, на перший погляд, здається простим, але я точно знаю, що воно буде для них складнішим через незвичність.
Кожний день діти опановували різні практики, за допомогою яких оживляли свої емоції жестами, мімікою і танцювальними рухами. Майстер-клас зібрав навколо себе велику команду однодумців, деякі з них космічну мандрівку відвідують вдруге. Такі ініціативи запроваджені Центром культури та дозвілля Могилів-Подільської міської ради дітворі до вподоби, що підтверджували їхні радісні емоції.
Я очікую від цієї подорожі отримати, можливо, якийсь новий досвід, щоб отримати, можливо, якусь цікаву історію для свого танцю, в принципі, його скласти. За минулу подорож я хочу сказати, що мені сподобалось дуже багато танців, я дивилася. У мене запам'ятався танець з кулькою, я складала. Я отримала також великий досвід і мені сподобалось.
Дізнатися щось нове, щось спробувати нове для себе.
Ти вже брала участь в попередніх?
Так, да, брала.
І як тобі?
Мені все дуже сподобалося. Кожного дня було різне завдання поставити танець про якусь ідею. Один раз запам'яталася, тому що отримала нагороду за це. Я танцювала з книжкою і показувала, що мені цікаво дізнатися, що в книжці.
Впродовж п'ятиденної програми молодь з кожним заняттям розкривалася по-новому, імпровізувала та створювала щось своє. Як результат, хлопці та дівчата збагатились новими знаннями, отримали позитивні враження, які неодмінно знайдуть своє втілення у подальшій творчій роботі.